ну, скажімо, фактично вимагають так наше військове командування. І поки що президент сказав, що було недостатньо аргументації, власне, що станом на зараз залишається лише питанням, але от маємо цифри і хочеться обговорити саме цю тематику. 400 тисяч – це... Чи потрібно нам стільки, як це зробити і чи витримає наша система, зокрема? Пропоную з пана Павла розпочати і тоді вже, власне, продовжимо, надамо слово пану Василю. Власне, прохання поважати один одного і не перебивати, якщо є така можливість. Дякую.
Верховний головнокомандувач має об'єднувати суспільство і в першу чергу брати відповідальність за ситуацію на фронті на себе. Для цього він виконує функції Верховного головнокомандувача. Перекладати відповідальність, що військові вимагають, необґрунтоване, не зовсім правильно на широкий загал говорити такі речі. Наскільки я знаю, ну якщо Верховний головнокомандувач не знає, то я знаю, що від Генерального штабу надійшла пропозиція про мобілізацію 360 тисяч для мобілізації. При тому досить грамотно і відповідально підійшли до цього Генеральний штаб і військові. 80 тисяч має за рахунок скорочення управління і скорочення ППСу бути мобілізовано з поліції. 20 тисяч має бути мобілізовано і від, в принципі, тих органів управління. Наступне – це і прокуратура, і НАБУ, і інші. 30 тисяч за рахунок, в принципі, організації і скорочення управління Національної гвардії має бути на передовій. 80 тисяч зняття броні з держслужбовців і інших людей, там депутатів якихось місцевих рівень має бути направлено для оборони. І 150 тисяч – це цивільного населення, яке не давало присягу народу України, як держслужбовці, як працівники правоохоронних органів, має бути мобілізовано. Чи є ця цифра 360 тисяч занадто? Ні. По-перше, те, що цифра про 500 мільярдів додаткових гривень коштів, це неправильна, нечесна цифра. Тому що частина з тих 360 тисяч має замінити тих, хто має бути демобілізованим. Інвалідів другої групи, інвалідів третьої групи, тих, хто по віку уже не може воювати. І через це додатково посилення сил оборони має бути приблизно на 100-150 тисяч військовослужбовців. Через це ця цифра є об'єктивною, доказовою і системною. Через це, Така цифра – це правильна, тому що потрібно хлопців і дівчат, які вже відвоювали 2 роки, вже не можуть виконувати бойових завдань, змінювати. І друге, потрібно нарощувати сили і засоби для відбиття території України.
Пане Павле, дякуємо вам на цьому. Далі передаємо слово пану Василю. Власне, ми почули такі певні шляхи до вирішення ось цих питань мобілізації. Власне, наскільки це можливо організувати, систематизувати? Пане Василь, вам слово, ваша точка зору з цього приводу.
Дякую. Слава Україні! І хочу
Героям слава.
Героям слава.
сказати, що всі ці речі, які ми зараз обговорюємо, це тільки пропозиції. І остаточне рішення, я погоджуюся, що за Верховним головнокомандувачем, за ставкою, яка проходить систематично і розглядає саме такі питання, враховуючи аргументацію і позицію самих військових. Тому що справді питання мобілізації стоїть досить гостро саме у контексті ротацій тих частин, тих військовослужбовців, які знаходяться з початку повномасштабного вторгнення у зоні бойових дій. І перша теза, яку би я хотів озвучити, це те, що без чітких правил демобілізації ми нормальний процес мобілізації не проведемо, тому що дуже часто можна почути і від самих військових, і від тих, хто потенційно може стати військовослужбовцем і захищати територіальну цілісність, про те, що люди хочуть розуміти правила гри, на який час, на який період вони можуть бути мобілізовані. Тому що насправді зараз ситуація така, що ті, хто пішов добровільно, ті, хто вже захищав на той момент цілісність України, дійсно 2 роки знаходяться під таким досить складних ситуаціях, складних умовах, і хтось фізично, хтось морально, а хтось інші причини виснажений, і це впливає на моральному дусі. І тут теза номер 2, що ми розраховували як народні депутати, команда розумної політики на те, що у парламенті, зокрема, ці питання проговорять. Тому що, як ви знаєте, час від часу окремі народні депутати, депутатші викидають в інформаційний простір начебто правила нової мобілізації, начебто якісь проекти законів, які готують там чи група депутатів, чи вони особисто, може це їхнє суб'єктивне бачення, але це викликає величезний резонанс у суспільстві, зокрема, наприклад, про мобілізацію жінок, яку змушений тепер коментувати і президент, і всі високопосадовці, і міністр оборони, тому що викликало надзвичайно великий резонанс і могло призвести до вкрай негативних наслідків по виїзду за кордон і багато іншого. Тому Тому насправді хочу сказати, що, на жаль, Верховна Рада останні свої пленарні дні присвятила далеко не найважливішим питанням обороноздатності держави. Зокрема, у парламенті зареєстрований законопроект 10313 про соціальні гарантії і захист військовослужбовців, до яких ми подавали альтернативні законопроекти і саме прописували правила демобілізації в тому числі, тому що пропонували там від 24 до 26 місяців, якщо людина прослужила, із них там не менше 8 місяців працювала і захищала в зоні активних бойових дій, тобто на передовій, вона має чітке правило на демобілізацію. А і постає логічне питання, чим заміняти людський ресурс, саме процесом мобілізації. І ми чекаємо, що на початку наступного року суспільству будуть дані чіткі правила оцих всіх процесів, погоджені з військовим. Саме головне, теза друга, щоб не йшли у розріз позиції Верховного головнокомандувача і головнокомандувача, тому що насправді оці всі маніпуляції і протистояння ці прикриті, вони дуже впливають як на внутрішню ситуацію в державі, так і на сприйняття і підтримку наших західних партнерів, щоб це була погоджена концепція правил гри по мобілізації і демобілізації на наступний 24-й рік. А потреба стоїть гостро. Ми ж бачимо, що ворог, окупант російський, він постійно проводить приховану мобілізацію. У мене підозра, що після того, як перепризначить Путіна президентом весною наступного року, він на думку і реакцію суспільства взагалі зважати не буде і почне проводити ще більш агресивну мобілізацію. І оцею величезною кількістю живої сили вони виплекають якісь плани, до речі, підвищуючи також і фінансування оборонного сектору на наступний рік, і нам треба буде на це щось відповідати. Теза третя, фінальна. Зараз війна, за словами і головнокомандувача, і багатьох військових, перейшла у так звану позиційну фазу, коли на перший план часто виходять наявні ресурси, боєприпаси, техніка, а також жива сила. І в такій от позиційній війні дуже важливо не виснажувати, в тому числі саме людьми, наші боєздатні бригади, наші боєздатні частини, які знаходяться на передовій. Тому ми питання мобілізації не уникнемо. І саме головне, щоб вона не проходила так, як ми часто бачимо по відео на вулицях, коли, вибачте за сленг, пакують людей з вулиці, які йшли по своїх справах, і це абсолютно немотивовані люди. Тобто мають бути чіткі правила гри, і це завдання в першу чергу Верховного головнокомандувача.
Пане Василю, дякуємо за вашу думку. Пане Павле, вам також дякую. І Також президент України Володимир Зеленський виступив із захистом частини цивільного населення, яке платить податки, щоб утримувати військових на зарплатні. Я процитую, що саме сказав президент. Нагадаю, ми повинні з вами розуміти, що зарплату військовим платять наші люди, наше населення, люди, які сплачують податки. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні знати, що один воїн – це 6 людей у цивільному житті, які сплачують податки. І тому візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозумійте, як уряду, мені, всім нам знайти 3 мільйони платників податків з січня місяця. Але якщо говорити тут не про платників податків, а про тих, хто отримує зарплатню із цих податків. Я кажу зараз про держслужбовців, які частина яких, більша частина яких займають тилові саме посади і зараз не перебувають на фронті. Чи варто піднімати цю тему, щоб частина якась поліцейських, ті, хто працює в МВС та інші, все ж таки пішли і мобілізувалися? Я не кажу про тих, знову ж таки, хто на фронті, хто з самого початку повномасштабного вторгнення захищає нашу країну. І тим самим не потрібно шукати людей, які будуть сплачувати ці податки. Відповідно, ті, хто отримує зарплату з цього, вони підуть туди з відповідною підготовкою. Пане Павле, вам слово, так, будь ласка.
Ну, по-перше, будь-яке правила суспільного життя мають бути справедливими. Перше питання. Не має права ні секретар РНБО, ні міністр оборони, в яких сини призовного віку знаходяться за кордоном, морального права вимагати від батьків відправляти своїх синів на війну не мають жодного. Вони повинні скласти повноваження, вони можуть так вести себе, але не на посадах, тому що вони повинні наводити приклад. Будь-який народний депутат, будь-який чиновник, який закликає, вимагає від батьків віддавати сина чи доньку на війну, має розпочати з себе. Я маю це моральне право, мій син воює. З цього приводу хочу, щоб таким чином робили це все. Ви абсолютно праві, я ще 3 тижні назад написав пост. На сьогоднішній день є люди, які діють від імені держави, з державного бюджету, не з кишені Зеленського, в якого немає грошей, а з платників податків отримують заробітну плату. Вони давали присягу українському народу. МВС, НАБУ, ДБР, та ж Національна гвардія, яких управлінь до стобіса сьогодні в Києві і по іншим населеним пунктам. Митники, це державні службовці, чоловіки призовного віку від 27 до 45 років мають в першу чергу брати зброю в руку і йти на фронт, захищати країну, бо вони від імені цієї країни здійснюють владні повноваження.
Тоді Микола чи Степан із Зачепилівки, в нього, в принципі, м'яко кажучи, відмазки, чому я повинен що захищати, воювати, не буде. Тепер з приводу економіки. Ну, насправді, Зеленському неправильно сказали. <clears throat> Якщо реальні бойові дії, то 8 людей в реальному секторі забезпечують одного воїна на передовій. А якщо наступальні дії, то потрібно 10 платників податків для того, щоб в повному об'ємі забезпечити воїнів на передовій, щоб були успішні бойові дії. Для цього потрібно працювати над економікою. Не просто бла-бла-бла. А коли я чую від Зеленського про те, що коли йому закидають, а що робити з людьми, які виїхали за кордон? І коли він каже, ну от нам дадуть протиповітряну оборону, їм перестануть платити <clears throat> допомогу соціалку, і куди вони дінуться, вони вернуться. А якщо не вернуться і облаштувалися, то нехай там і залишають. Це не позиція українського президента. Позиція українського президента має бути наступна: сприяти створенню робочих місць і розвитку економіки. Візьмемо сектор сільського господарства. На сьогоднішній день у нас проблеми із Польщею, яка закрила ринок зерна для наших. Молдова зараз говорить, Угорщина, інші країни закривають ринок. Тому що наближені до Зеленського чиновники створюють фірми-однодневки, опускають нижче ціну собівартості на зерно і перепродають, демпінгують на європейському ринку, отримуючи профіт мінімум $100 на тоні.
Угу.
І через це фактично ми маємо знищення аграрного сектора в Україні.
Так.
Замість того, щоб є сьогодні держрезерв, який мав би бути визначений оператором по продажу зерна, оскільки ключові гравці по експорту зерна, там американські компанії, інші вийшли з ринку, а залишилось багато проходімців, і через це, в принципі, отака от ситуація. В будь-якій сфері, по кожній сфері потрібно сприяти нарощенню економічних потужностей.
Угу.
Натомість та ж Верховна Рада приймає закон і Зеленський підписує про поновлення перевірок. Притом перевірки достатньо специфічні. Для чужих, для своїх все, що хочеш.
Так, пане Павле.
Через це, чи потрібно нарощувати економіку? Так, але для цього потрібно створити можливості, тобто умови для того, щоб люди повертались за кордону. Ну, я розумію, що в Ізюм важко повертатися, а там Курахове важко.
Угу.
Але в Київ, до Львова, в Черкаси, Житомир це можна повертатися, створювати можливості для того, щоб люди працювали і щоб податки надходили до бюджету і на Мали воювати.
Добре. Пане Павле, на цьому вам дякуємо. Власне, давайте почуємо думку пана Василя. Власне, остання теза, яка лунала, це як от якраз таки, ну не те, що змусити, а мотивувати людей повернутися до України, аби вони тут працювали, аби вони тут приносили податки і врешті і розвивали нашу економіку в тому числі. Чи потрібні якісь державні рішення, зокрема рішення Верховної Ради, чи, можливо, є вже якісь напрацювання самих механізмів? Пане Василь, будь ласка, вам слово.
З приводу повернення людей за кордону впливає безпековий чинник, в першу чергу, економічний чинник, тому що це завжди була економічна конкуренція, і люди обиратимуть те місце проживання безвідносно до рівня патріотизму і залученості до процесів всередині держави. Чути мене?
Так, чути.
Чутно, але поки не... А, тепер вже бачимо. Будь ласка, продовжуйте.
І це насправді складне питання. Я знаю, що на рівні Кабміну зараз розробляється якась стратегія повернення людей, але насправді системно держава зараз цим питанням не займається. Хочу сказати, що ми повинні розуміти, що з коштів українських платників податків виключно фінансується наша армія, наші збройні сили і наша обороноздатність, тому що всі кошти, які надходять від наших західних партнерів, чи це гранти, чи це кредити, вони спрямовуються на різноманітні потреби гуманітарні, соціальні, в тому числі виплати зарплат, але не фінансують безпосередньо військовослужбовців і нашу армію. І для того, щоб підтримати український бізнес, українських підприємців в умовах війни, насправді на початку ще повномасштабного вторгнення і президент, і прем'єр заявляли, що треба дати лібералізовані правила оподаткування, відмову від податкових перевірок і дати бізнесу спокійно, як наскільки це можливо, працювати в умовах воєнного стану. Пройшло менше року, і від цих обіцянок, при тому, що це гарантувалось не тільки на період воєнного стану, а ще й рік після того, повернули оподаткування до довоєнного рівня. Потім на вимогу наших західних партнерів, які не прямо казали повертайте перевірки, але казали, що, скажімо так, повертайтесь до довоєнного способу ведення бізнесу. Ну, зокрема, я маю на увазі МВФ, це треба прямо про це говорити. Повернули ці податкові перевірки. Я особисто, як народний депутат, подавав блокуючу постанову на це рішення парламенту. Ми за це не голосували, тому що ми вважаємо, що насправді в цих умовах підприємцям і так складно, бізнес виживає. І ці всі умови, коли і оподаткування, податкове навантаження, і перевірки позапланові, до речі, вони не сприятимуть тому, що надходження до бюджету, відповідно, гроші для армії зростуть. Навпаки, це може дати зворотній ефект. І насправді, якщо ми говоримо про підтримку нашої армії, фінансування і про українську економіку, у мене риторичне запитання, на жаль, не відбулося переходу на військові рейки у тих сферах, які цього потребують в першу чергу. У нас не задіяний повністю наш потенціал, який би мав бути ще з початку 2022 року дуже активно розроблятися саме переходу певних секторів, якщо я не кажу про всю економіку, на військові рейки. І тут це закид у сторону, в першу чергу, Кабінету міністрів України, тому що навіть на Заході наші партнери звертають увагу, що уряд у цьому напрямку не зробив недостатньо, а зараз ці всі розмови про мільйон дронів, про все інше, це насправді гарні цифри, але дуже би хотілося вірити, що вони відповідають реальністю, а не як було у випадку, коли говорилось, наприклад, про мільярд дерев, якщо пам'ятаєте.
Пане Василю, дякуємо за вашу думку. Дійсно, ми сьогодні зачіпали цю тему із попереднім гостем, паном Миколою Маломужем, про військові рейки, про те, що раніше ще секретар РНБО Олексій Данілов казав, що повний перехід економіки саме на військові рейки можливо лише в авторитарних державах, на кшталт колишнього СРСР, і що це абсолютно неможливо уявити. Така дійсно дискусійна тема, але хочеться перейти ще до того, що зачіпалося на прес-конференції про НАТО, Україна-НАТО. Пане Павло, до вас запитання. Президент України Володимир Зеленський виключив вступ України до НАТО частинами. Він сказав, що дійсно НАТО для нас потужний варіант, нас не запрошують, на жаль, у НАТО, і сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, там територій, маячня, так сказав президент. І ми жодного разу не отримували пропозицію таку від наших партнерів. Що думаєте ви стосовно цього?
Якщо коротко по воєнним рейкам, насправді, на жаль, на сьогоднішній день уряду не існує в Україні.
Так.
Є хлопці і дівчата, які щось підписують, які щось роблять, але от якщо запитати у пересічного громадянина, хто міністр соціальної політики, ну навряд чи хто скаже. І так по 3/4 міністерств ніхто не скаже, ніхто не знає. Це не тому, що людину не знають. Політику, яку проводить цей міністр, ніхто не знає. Те, що на сьогоднішній день дискусія є про уряд національної єдності, це від лукавого, це вимога деяких політичних декласованого елементу Верховної Раді, щоб Зеленський і разом зі своїми слугами поділився з ним владою. Я переконаний і вже більше півтора року говорю, Україні потрібен уряд воєнного часу з додатковими повноваженнями, з тим, щоб перевести країну на воєнні рейки. Ніякого тоталітаризму тут немає. Є сьогодні відповідальність людей, а не те, що каже Зеленський, що в нього є 5-6 менеджерів і вони управляють країною. Оце називається диктатура і тоталітаризм. Це інше від лукавого. Без переводу країни на воєнні рейки, без знання кожної людини, що вона має робити для перемоги, перемогу буде важко здобути. Ми її здобудемо, але буде важко. З приводу НАТО.
Безумовно, Україні потрібна безпекова комунікація, безпекова складова, безпекове партнерство. І в цій частині є різні форми. Є одна форма – це договір з Сполученими Штатами про безпеку. От зараз дуже багато говорять про надання, в принципі, гарантій безпеки, там із Німеччиною проводять перемовини, ще з кимось. Ну, це, в принципі, жуйка, нічого, яка не веде за собою. Те, що НАТО нам потрібне, це однозначно, і дуже важливо, щоб в цьому НАТО, в кінці кінців, Америка не вийшла з НАТО, бо Трамп заявляє, що при приході до влади він вийде з НАТО. А фактично воєнна складова НАТО 80% це потуги Сполучених Штатів Америки. Через це, в принципі, нам потрібно туди прагнути. Зрозуміло, що всією країною, і тут можна погодитись з Зеленським, а не її частинами, але для цього потрібно виконати багато речей. Бо НАТО – це демократія, НАТО – це права людини, це військово-політичний блок. І без демократії, тої ж свободи слова, тої ж, в принципі, прав людини, тої ж відповідальності. У нас, нагадую, президентсько-парламентська республіка, щоб парламент виконував свої функції, Кабмін виконував свої функції, президент діяв згідно Конституції, а не царював. В такій формі нас ніколи ні частинами, ні в цілому не приймуть до НАТО. Нам потрібно прагнути в НАТО, але ми чітко усвідомлюємо, що, в принципі, спасіння утопаючого – справа рук самих утопаючих. Нам потрібно нарощувати свою потугу. Нам потрібно 1000 ракет, які долетять до Кремля. І для цього у нас є всі можливості зробити. Нам потрібні на сьогоднішній день ті дрони і на сьогоднішній день авіаційні підприємства. Зробили мрію, а в принципі безпілотників не дають можливості. Не те, що українці не можуть зробити, не створюють можливостей для цього всього. І через це все це може зробити виключно уряд воєнного часу, на чолі якого мають бути жертовні, пасіонарні, патріотичні люди, професійні і компетентні, які не будуть озиратися там на секретарку Зеленського, його часом називають Єрмак, чи на Арахамію, в принципі, який...
Пане Павле, попрошу не переходити на особистісне, будь ласка.
Так, не буду, я просто не буду, буду дотримуватися, але по великому рахунку на сьогоднішній день бути дипломатичним, коли країна стоїть на порозі прірви і виживемо, не виживемо, і якою ціною здобудемо перемогу, важко стримувати, на жаль, свої емоції.
Давайте все-таки дотримуватися.
Але нам потрібне НАТО, але в НАТО потрібно таким чином заходити не бідним родичем, а з утвердженням демократії, з утвердженням інституцій, з відповідальністю всіх представників влади, що вони діють згідно чинної Конституції і законодавства України, і з військовою потугою. І тоді додатково парасолька безпекова НАТО зрозуміло, що убезпечить країну від варварів із Азії.
Так, пане Павле, на цьому ми вам дякуємо. Пане Василь, тема НАТО в продовження. Власне, НАТО – це ще і конституційний шлях нашої держави, і низка кроків на правду, але вони робляться. Це і що стосується корупції, це те, що від нас вимагають партнери, і якісь кроки вони все ж таки робляться. Можливо, десь недостатньо, але для цього потрібен час. Це, власне, зрозуміло. Ваша позиція з цього приводу, ваша точка зору, наскільки можливо, от наскільки часу нам вистачить, аби от Україна була в НАТО і чи буде взагалі, будь ласка.
Дуже коротко скажу, шлях України, інтеграція до структур ЄС і НАТО – це безальтернативний шлях, закріплений Конституцією. Тут абсолютно недоречні будь-які інші пропозиції і вектори руху, тому що вже були апробовані різні, в тому числі позаблоковість, про що мріє Путін і наш ворог. Це абсолютно неадекватна і відсутня система безпеки. <clears throat> Але треба усвідомлювати, що на цьому шляху саме в першу чергу від нас самих багато що буде залежати, тому що внутрішнє реформування, реальне реформування, не таке, знаєте, показове для того, щоб там десь галочку якусь поставили, а реальне внутрішнє реформування, воно здатно посприяти цьому процесу, тому що як одна структура, так і друга – це все-таки політичні консенсусні рішення. І потрібно виходити з реалій того, що є певні країни, є певні європейські лідери, члени НАТО, які відкритим текстом заявляють, що будуть блокувати рух України в НАТО. І, от, зокрема, зі свіжого, буквально вчора про це заявив представник Словаччини Фіцо. Тому рухатись треба. Я вам скажу, що великі надії покладаються наступного року на Вашингтонський саміт, де Україна буде просити, вимагати, комунікувати те, що вимагала на саміті у Вільнюсі і не отримала фактично чіткої перспективи членства майбутнього в НАТО. Але потрібно також усвідомлювати, що цей рух не потрібно людям розказувати, що це членство відбудеться вже завтра там, чи через рік. Це довгий складний шлях, багатоструктурний, багатокомпонентний.
І от що точно знаю, наші військові зараз отримують колосальний досвід, колосальну практику, яка дуже часто навіть у країнах НАТО високо цінується і просто відсутня як така, бо не було там бойових дій. Але що стосується управління, боротьби з корупцією і багатьох-багатьох тих речей в оборонній сфері, які, на жаль, в нас ще далекі від ідеального, на це прямо звертають наші партнери увагу. Тому, якщо коротко, у нас іншої ж системи безпеки у світі просто на даний момент не існує. Тому рух це є безальтернативний, але потрібно усвідомлювати, що в першу чергу ми самі цьому можемо сприяти або шкодити, як деякі рішення чи деякі заяви чиновників.
Панове, дякуємо вам за ваш приділений час. Дякуємо вам за вашу професійну думку стосовно тих тез, які лунали на прес-конференції Володимира Зеленського. Будемо раді вас бачити ще в прямому ефірі і поговорити саме в такому форматі. Нагадую, що Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», та Василь Мокан, народний депутат України, фракції «Слуга народу», були разом з нами сьогодні.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.